Підключити фантазію.
Доброго дня всім, пані та панове.
Батько мене готував, що чоловік повинен служити в 13-му році в десантний. Мене не хотіли брати. Я як вчора пам'ятаю, як я вийшов за територію частини, як дитина плачу, що мене в армію не беруть. <laughs> На срочку мене не брали. Їхав, думаю, на контракт, вже 3 роки, ладно, відслужу, так відслужу. Йти, наприклад, просто в атаку або просто оборонятися, тобто це шаблонне завдання. А тут потрібно підключити фантазію, хитрість. Це треба мати в душі. Основний м'яз у розвідника, як і в інших спецпризначенців, це мозок.
Я думаю, ну зараз я вам покажу, чи є Суджа.
Без сміливості в розвідці ти нікуди не зайдеш, нічого не зробиш. Група «Bravo». У мене позивний «Bravo». І збираю навколо себе таких людей, тобто і відчайдушних, і надійних, і мотивованих. Не сильно були впевнені, не дуже вірили, що нам вдасться. Все пішло, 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 росіяни тікають, кадирівці ще швидше тікають, ніж росіяни. То це було навіть здивування. Очікувалося, що росіяни будуть дуже сильно охороняти кордон. П'ятерочки. Завжди хотів фотку біля п'ятерочки. Трошечки не в той бік, але виїхали за кордон.